Опалювальний сезон не за горами, тому вже слід продумати про циркуляцію теплоносія в системі. Я всіх своїх клієнтів закликаю, не беріть ось такі насоси Grundfos, на яких написано по вісімсот, по тисячі гривень. Чому не слід брати такі насоси? Тому що ви берете, можна сказати, кота в мішку. Оригінальний Grundfos на сьогоднішній день іде тільки енергоефективний. Його вартість в середньому шість тисяч гривень. За вісімсот — тисячу гривень ви не купите оригінальний насос. Ви просто купите червоний насос з невідомим шильдиком, і які показники будуть у цього насоса, просто невідомо. Чи буде це четверка, чи шестерка, чи восьмерка, наскільки він відповідає характеристикам, це невідомо. За ці гроші краще придбати більш бюджетних брендів, але вони на сто відсотків будуть відповідати заявленим характеристикам. У нас в наявності дуже користуються попитом циркуляційні насоси від бренду Koer або від бренду Tatra. Насоси від бренду Koer та Tatra Line мають гарантію на двадцять чотири місяці. І якщо з вашим циркуляційним насосом щось станеться, то в варіанті Татри він буде замінений на новий в короткий термін. В варіанті Koer на протязі двадцяти чотирьох місяців його швидко відремонтують. І ваша система опалення продовжить працювати. Тому я закликаю своїх глядачів, не беріть китайські насоси підробки, тому що невідомо, що там всередині, з чого він зроблений і який термін він буде працювати. А залишитись взимку без опалення – це не дуже комфортно. Згодні?